Доброго дня, шановна громада, шановні підписники, глядачі мого каналу. Ось маємо такого шіфенга 244. Що ми йому робили? Робили ми йому навіску. Сняли оцю дєтську. Оцю дєтську навісочку ми сняли. Тяги продольні, чи як вам сказати правильно. Ось вони у нас є. Так, поставили ми ось такі ось для зрівняння. Ось. Зробили ось таку плиту ми. Кому цікаво, вал сплошний, варене там. Ну, така схема працює у мене на мототракторі. Та рішив дядькові зробити, сусідові навісочку. Ланги від сороківки, від Т-40. Ми сюди всандалили. Туди яблука хрінові МТЗовські. Погнуті ланги були. Яблука взяли від них. Косинчиком поуварували. І все. Модернізуємо цю навіску для того, щоб чіпляти косілку КЗМ-ку. Бо на ці навіски він в мене брав граблі. Якщо так подивитися. Ось. Брав в мене граблі. Сонечко. Ну, я знаю, скільки він там зробив. Може, з 1,5 гектара. В круглій сумі. Погнуло їх чертам собачим. А це таке вже метал. Ось. Ось, два пальці. Вже хрен зігне. Ще в дальнішому планую. Нема времени, все. Жнива, уборка. Це так. 3 секунди було, та й стали зробили. Ось звідси го зробити. Ось посюди го. Ще опорний. Усилити всю. Ну, це теж мені не дає надіжди ці болтики. Все-таки тут мощь 240, 24 лошадки. Дядько запіздячив крила.
З оцинковочки. А, ще що цікаве. Хотів би показати вам систему охолодження цього шифенга. Яка вона приїхала до нас, розкажу. До дяді. Коротше, тут всі могли бачити, що вже є безпосередньо пробочка. О, гази пішли. У вас 2108, 09, 99 і так проче. Дядько замовив токара різьбу таку. Установив. Що в нас було, коротше. Ось обратка з радіатора. Ось, заглушено. Тут і тут. Коротше, поставили сюди шлангу ми. Він почав грітися. Коротше, воздушило систему. Дійшли до того виводу, взяти просто поглушити їх і все. Рідний вентилятор, ну, відходив від Нового году до Маланок, звісно. Надя.
Та що він відходив? Він
Хазяїн цього дракона.
відходив він.
Так, у нас ось теж остойничок поставили. Остойничок. Ну все, так що по трактору. Що ми робили? То фіаско було, звісно. Трохи якось і обідно, і не обідно. По тому, що робили голову. Голову робили ми за те, що багато совєтчиків посоветували дядьки взяти почти повненький уровень. Там стрілочка там якась оказалася, коротше. Да. Ну, діло не в тому. Там стрілочка якась оказалася, там дядько <laughs> вляв. І він, коротше, поки не випив масло, не став нахуй. <laughs> Він і декомпресором його глушив, коротше. Ну, історія кумедна вийшла. Ну, последствия вийшли такі. Втулки направляючі клапанов розхерачило, почав двигун калатати. Тоже там проблема була ще в тому, що запчастини трошки різні. Двигуни вроді як і однакові. Що у нас? Я вже забувся, що там у нас. SF 138. А нам прислали на КФ вроді. Вроді КФ, да?
Да.
Клапана, втулки направляючі. Ой, хлопці, скажу вам чесно сразу, воно ніхера не підходить.
Та й таке, оце такі нюанси були. Так, по КПП тут нарікань немає, звісно. Славно, славно зроблена коробка. Ну, Китай є Китай, звісно. Тут ніхто нічого не говорить. Модернізації тут треба купу, купу і купу. Так як оцей вал отбора мощності, блядь, впхали. Ну, це така вже хренотень, це піздець просто. Може, матюкатися нельзя, головне, щоб не заблокували. <laughs> Добре, дякую, до побачення.